Щоденник ДДА, третє травня. П'ятий крок. Визнали перед Богом, собою та іншою людиною справжню природу наших помилок. Велика червона книга, сторінка сто вісімдесят дев'ять. На п'ятому кроці ми вперше зізналися у своїх істинних почуттях і після цього стали більш цілісними, ніж були раніше. Ми не були ідеальними, і це було нормально. Ми дозволили вищій силі провести нас через історію нашого життя і побачити її по-новому. Ми отримували схвалення від своїх попутників під час цього процесу, і тепер ми точно знали, що колись помилялися і що більше не зобов'язані миритися з насильницькою поведінкою інших людей. Для цього кроку знадобилося багато мужності. Ми зупинилися, перш ніж вирушити далі, щоб оцінити, наскільки далеко ми пройшли, і помилуватися панорамою. У певному сенсі ми переродилися, досягнувши такого рівня усвідомлення себе, про існування якого й не підозрювали. Ми почали ставити себе на перше місце, тому що ми цього варті. Ніхто не міг вибити з-під нас цей новий фундамент, тому що він був збудований на твердих, як камінь, стовпах, які інші люди більше не в змозі зруйнувати. Ми набиралися внутрішньої сили, необхідної, щоб зустріти все, що б не виникало на нашому шляху. Ми ставали вільними від того, що нас турбувало, тому що були чесними зі своєю вищою силою і іншою людиною. Досягаючи поліпшення, ми з нетерпінням очікували налагодження зв'язку зі своєю внутрішньою дитиною. Ця дитина пробуджувалася, знаючи, що вона ніколи більше не буде самотньою. Ми були поруч, щоб подбати про неї, віддаючи все, що мали. Сьогодні я буду чесною з найважливішою людиною, яку я коли-небудь знатиму – з собою.